Риба смажена основним способом. Спочатку рибу очищають від луски з обох сторін. Починаємо рибу філірувати. Надрізаємо біля голови та хвоста. Та робимо великий надріз вздовж хребта від хвоста до голови. Та відокремлюємо філе від хребта. Нам для приготування страви необхідно філе з шкіркою та кістками. Та розрізаємо на шматочки наше філе вагою вісімдесят дев'ять грам кожен шматочок. Солимо з обох боків наше філе. На розігріту сковорідку додаємо олію. Тим часом кожний шматочок ми паніруємо в борошні. Залишки борошна струшуємо на тарілку. Обережно перекладаємо паніровані шматочки риби на розігріту сковорідку шкіркою донизу, для того, щоб риба в подальшому не деформувалася. Жаримо з обох боків та смажимо до рум'яного кольору. Обережно двома виделками перевертаємо рибу, однією тримаємо, іншою перевертаємо. Універсальним прийомом у дві виделки нижньою охвачуємо, верхньою притримуємо та перекладаємо зі сковорідки на тарілку. До готовності рибу доводимо в духовій шафі.